Добрий день, мої любі малята! Я рада вас знову вітати. Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення і малювання. А для гарної продуктивної роботи давайте привітаємось один з одним. Доброго ранку, доброго дня всім дівчаткам і всім хлопчикам. Доброго ранку, доброго дня усім, хто має гарний настрій, і тим, кому ще сумно. Сподіваюся, після нашого заняття ваш настрій стане ще кращим. Сідайте всі рівненько і слухайте уважно. Я хочу вам прочитати дуже гарне і цікаве оповідання, яке написала Наталя Забіла. Називається «Ясочин садочок». За вікном сьогодні вітер, вітер, аж в вікні чути, як гуде. В дитсадок давно пішли всі діти, а маленька Ясочка не йде. Наша Яся нині трохи хвора, все кахика і носик витира. Застудилась, мабуть, Яся вчора, як ліпила бабу дітвора. На роботу вже поїхав тато, мама вийшла і довго щось не чуть. Може, Яся буде сумувати? Може, слізки рясно потечуть? Ні, Яся не така вдалася, в неї досить іграшок ляльок. У своїй кімнаті наша Яся улаштує власний дитсадок. Діти будуть лялька та ведмедик, та конячка сіра без сідла і собачка Бім, така кумедна, що угору вухо підвела. Ще Ясюня посадила кішку, а вона стрибнула у куток. Ну й сиди собі сама під ліжком, не візьму тебе у дитсадок. От усі в кутку біля канапи посідали. Тихо, не шуміть. А чому ведмедя чорні лапи? Мабуть, вранці їх забув помить? Зараз я будинок вам збудую із великих татових книжок і обідом добрим нагодую. Дам цукерки вам і пиріжок. А тоді візьму цікаву книжку, покажу своє знайоме О. Яся певна, що ведмедик Мишка хоче знати літери давно. Потім Яся хусточку розстеле на вовнянім теплім килимку. Ну, лягайте, діточки, в постелю, так і ми спимо у дитсадку. У куточку сплять слухняні діти, і ведмедик з лялькою, і кінь. За віконцем віє вітер, а в кімнаті тиша і теплінь. От і мама двері відчинила і на руки Ясю підійма. Ой, яка ж у мене доня мила, що так добре грається сама. Дітки, а чи сподобалось вам оповідання? Сподіваюся, що так. Скажіть, а чому Ясочка не пішла до дитячого садка?
Правильно, тому що вона захворіла. Скажіть, а що вирішила Ясочка влаштувати у себе вдома? Звичайно, дитячий садочок. А хто в неї був у ролі дітей? Правильно, іграшки. А ким вона себе уявляла? Так, справжнім вихователем. Які ви у мене уважні слухачі. Дітки, а ви сумуєте за своїм дитячим садочком? Гадаю, що так. Але, на жаль, ми навчаємося з вами вдома. І щоб не сумувати, нам допомагають наші улюблені іграшки. А хочете дізнатися, яка в мене улюблена іграшка? Послухайте загадку. Я в барлозі взимку сплю, мед із вуликів збираю. Великий, клишоногий, волохатий. Відгадайте, хто я такий? Так, це ведмедик. Ось погляньте, який він у мене гарний. Отже, вам пропоную сьогодні намалювати свою улюблену іграшку. У мене це буде ведмедик.
Зараз ми будемо малювати, а спочатку нам потрібно підготувати робоче місце. Нам потрібно підкладка, аркуш паперу, роздрукований шаблон ведмедика, тарілочка, непроливайка, розведена коричнева фарба, чорна фарба, пензлик та серветка. Малята, а зараз давайте підготуємо наші ручки до роботи. Виконаймо пальчикову гімнастику «Їжачок». Їжачок малий замерз і в клубок згорнувся. Тільки сонечко пригріло, він і розгорнувся. А зараз розглянемо зразок. Якого кольору ведмедик? Так, коричневого. А якого кольору очки, носик та ротик? Молодці, чорного. Отже, почнемо. Малята, а зараз переходимо до практичної роботи. Беремо аркуш паперу, нам потрібно його зім'яти, щоб утворилася кулька. За допомогою кульки будемо працювати. Беремо кульку, вмокаємо у коричневу фарбу і зафарбовуємо ведмедика. Ось так. І робимо так до кінця, але не зафарбовуємо очки та носик. Ось такий ведмедик у нас получився. Беремо нашу кульку, кладемо в тарілочку. Далі ми беремо пензлик, макаємо водичку його, потім макаємо в чорну фарбу та зафарбовуємо очки. Ось так.
Робимо охайно. Далі зафарбовуємо носик та домальовуємо ротик. Ось так. Ось
Ось такий отримався у мене ведмедик. Скажіть мені, дітки, а яке оповідання я вам сьогодні читала? Так, оповідання Наталії Забіли "Ясичин садочок". А що ми сьогодні малювали? Так, сьогодні ми малювали улюблену свою іграшку ведмедик. І мені дуже цікаво подивитися, а яка ж у вас улюблена іграшка? Буду чекати фото ваших малюнків. До нових зустрічей, мої дітки!